Те, що зараз планується використати на користь України, це для того, щоб ми вистояли. Вистояли, тому що війна не закінчується. Не буде жодної мирної угоди найближчим часом. Оце мій прогноз. Не буде жодної мирної угоди. Війна продовжується, і європейці це розуміють. І тому, щоб ми вистояли, нам дають ці гроші. І для того, щоб Росія врешті-решт пішла на більш реалістичний спосіб мирних переговорів, а не так, як зараз, коли мир за рахунок України і без жодних гарантій сталого миру. Ну це так, до слова. Далі, що пропонували американці? Не американський чинник в даному випадку спрацював. Він був додатковим фактором, який підштовхнув європейців, але я думаю, що це було не головне. Так от, що пропонували європе... американці зробити з російськими замороженими активами? сто мільярдів для України. А куди інші сто мільярдів? А інші сто мільярдів на спільні російсько-американські проекти для Путіна. Інші сто мільярдів не для України, для Путіна. Але там, де американці можуть заробити. Тобто ці гроші залишаться у Росії, але будуть працювати на спільний прибуток компаній, близьких для Трампа, до Трампа і е, на е, інтереси Кремля. І от в цьому, безумовно, неприйнятний момент для нас. Ми проти цього не виступаємо напряму. Для того, щоб зараз не сваритися з Трампом, не створювати додаткової напруги в переговорному процесі. Але дуже добре, що європейці от всю цю комбінацію вони дуже добре розуміють, і тому вони її фактично заблокували. І я вважаю, що це теж успіх сьогоднішнього рішення. Тому європейці це ухвалили не тому, що Трамп їх підштовхував, а тому, що насправді ну, треба було знайти гроші. І тут, до речі, спрацював достатньо прагматичний інтерес. Або треба брати гроші з власної кишені, з кишені власних бюджетів Німеччини, Франції, інших європейських країн, або використовувати оці заморожені російські активи. Це більш прийнятний варіант. Да, тут є ризики судових позовів, але ну, московський суд будь-який, неважливо там Басмани чи якісь ще, він не може вирішувати долю цих активів. Це будуть вирішувати європейські суди. А от тут європейці вже мають бути готові. До речі, я думаю, що і нам давно вже треба подавати позови щодо цих активів, щоб їх використати для відшкодування тих збитків, які завдала нам російська агресія. Тому от я думаю, що зустрічні мають бути позови. Росія свої позови подає, а ми маємо подавати свої. Тому що нас ще чекає, і європейців теж, я думаю, довготривала судова війна навколо цих активів.
Угу. Так, я пам'ятаю цю історію, коли План Б – це варіант того, якщо не заморожені активи, якщо не передаються кошти для України, а вони нам дуже потрібні, конче необхідні, то тоді лідери Європейського Союзу мають із свого бюджету трішки дати для України. І, певно, вибрали для себе комфортний, <laughs> комфортний.
Не трішки, я перепрошую, <laughs> це не трішки, да, це достатньо багато.
Так, для них це багато, тому і дійшли до заморожених активів. Щиро дякую, пане Володимире, за це пояснення, за цю деталь. Сьогодні рівно два тижні ми з вами і спілкувалися два тижні тому, коли відбулася відставка керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Його наступника досі не визначено. Володимир Зеленський вважає, що зараз не час для цього, мовляв, в нього в пріоритеті завершення війни і робота із Сполученими Штатами і коаліцією охочих. Давайте почуємо і далі продовжимо.
Якщо говорити про кандидатів, які зараз у Кабміні, то поки що взагалі є запитання, як призначити міністрів, посади яких вакантні, міністра енергетики і міністра юстиції. І якщо я, наприклад, заберу зараз когось ще з чинних урядовців, боюсь, що на їх місце будуть тижнями шукати кандидатури так само, як на Міністерство енергетики та Міністерство юстиції. Я не хочу зруйнувати Кабінет міністрів. Володимир Зеленський, президент України.
Я ж нагадаю, що серед можливих кандидатів на посаду керівника Офісу президента Зеленський розглядає першого віце-прем'єра Михайла Федорова, міністра оборони пана Шмигаля, керівника головного управління розвідки пана Буданова, заступника керівника Офісу президента Павла Палісу і заступника глави ем зе ес Сергія Кислицю. Пане Володимире, Зеленський каже, принаймні раніше говорив, коли відбувалася відставка Андрія Борисовича, що він взяв на себе величезний шмат роботи і виконував всі покладені на нього повноваження, гідно захищаючи інтереси української держави.